12:24, 12, 29 грудня 23 року. Запис на місці підозри на скоєння правопорушення.
Отже, шановний, дивіться, як ви казали, там 13 24, 29.12.2023. Ви дивіться.
Ваша персоналія, я ще раз вас попереджаю, мобільний телефон, не користуйтеся, ну, сховайте в карман його.
Що? Чому?
Ви не маєте права фіксувати.
У мене є інформація. А що, вас фіксую?
Ну, у вас бодікамера, ви мене попередили.
Я вас фіксую? Не переживайте, я не фіксую вас.
Виключите, яка різниця? Яка різниця? Запис ви ведете.
Ведеться вон бодікамерою.
Ну, вимкніть.
У мене там є інформація, якою я буду користуватися.
Ну покажіть, що це не звук пишеться.
Та як я вам покажу? От телефон, телефон.
Ну ви не маєте. Ну, ви, бачите, записуєте.
Що записано?
Ну я бачу, у вас запис іде звука.
Де?
Ну, внизу.
Покажіть мені.
У вас є планшет, беріть планшет і користуйтесь.
<laughs> Чоловіче, чоловіче, ну серйозно, ну вже дивіться.
Я вам ще раз кажу, вам з налогів держави закупили авто.
Давайте я вам поясню, чи ви не будете мене слухати.
Ні, я перед тим, як ви скажете, я хочу сказати.
Давайте. Ми домовилися. Ні, давайте я вже скажу, тому що ви затягуєте цей весь процес.
Ні, ви не домовились. Ми не домовились, тому що ви знімаєте на свій мобільний телефон.
Дивіться, відповідно до.
Я забороняю вам.
Та у вас якась, ну, якби упереджене ставлення до мене, ніхто вас не знімає. Ну, по крайній мірі, на мобільний телефон.
У вас, я бачу, у вас планшет, у вас є планшет. Пожалуйста, візьміть планшет і читайте з планшета.
Так. Молодий чоловіче, давайте так, ви мене послухаєте чи ні?
Поки ви не сховаєте свій мобільний телефон, я з вами не хочу.
Давайте, легше вам стане, тоді давайте.
Вимкніть, будь ласка, запис.
Та який запис? Немає ніякого запису.
Хорошо.
Що у вас за параноя?
Слухаю.
Так, дивіться. 13.24, 29.12.2020, може і 25.
Вже 25.
Може, ви не даєте в телефон подивитися. Дивіться. Відповідно до цього розгляду адміністративної справи, мною, як інспектором управління патрульної поліції в місті Чернігів, чи в Чернігівській області, Щиголем Ігорем Васильовичем, можу пред'явити вам ще раз посвідчення.
Я просто хотів номер ще вас записати, тому що я не записав оцей сонце висвічує.
Та пишіть, будь ласка. Пишіть.
І якщо ви задиктуєте мені, я буду вдячний.
Так його видно, він на видному місці, будь ласка, читайте, дивіться.
Це вам видно. Ви враховуєте.
Та мені навпаки не видно, я ж не можу звідсіля побачити.
Ви...
Ви можете, вам вільно подивитися.
Ну я давайте зафіксую отак.
Давайте зафіксуйте.
Все, є.
Дивіться, відповідно до норм чинного законодавства, я повинен, по-перше, встановити особу, з ким я спілкуюся. По-друге, розглянути дану справу, яку я підозрюю у вас у скоєнні.
Угу.
Документи, які би посвідчили вашу особу, я ще не бачив.
Угу.
Будьте так ласкаві, їх пред'явіть.
На законну вимогу я вам пред'явлю, я не відмовляюся.
Ні, так я ж не бачив, я не ознайомився, я навіть не знаю, як вас звати.
Людина, громадянин України, як вам удобно звертатися?
А в чому проблема з документом?
Ну, розумієте, якщо б це було в 10:24, коли мене зупинили, в 10:24, не в 13:25, а в 10, то я би, можливо, і надав і паспорт, і права, ну, у нас зараз уже, я показував на бодікамеру, що вони в мене є.
Ні, ви їми просто фігурували отак, от, типа, в мене є, і все.
Тобто, а ви мені почали погрожувати, що ви складете 126 КАПа і відповідальність.
Да, бо за це є відповідальність.
Так, понімаєте, цей конфлікт наших інтересів, вже приїжджала моніторна група, і я не показав, і я зараз теж не буду показувати, тому що вимог законних немає.
Да, без проблем.
Якщо би мені група моніторингу сказала, що вони подивилися, що там щось якесь там є, але все доказано, поліцейські праві і те.
Дивіться, так суть в тому, дивіться, ми ж хотіли з вами подивитися докази і оцінити їх, так?
Ну, я оцінив, якби, той обривок відеофрагмент, який ви мені показали, але він недостатній.
Да.
Там немає мого обличчя.
Вот, я за це вам з вами хотів поговорити. Дивіться, по-перше, там немає вашого... Ну, обличчя це таке, якби обличчя не... Можливо, і не буде при самих гарних розкладах видно на відеозаписі.
Ні, давайте зробіть паузу на 30 секунд, я вам об'ясню, що таке трукам. Трукам – це система, яка з допомогою лазерного дальноміра визначає дальність автомобіля, дальність визначає, і на якійсь відстані, ну, не буду зараз подробності розказувати, примірно кілометр, бере в автоматичному режимі автомобіль на супроводження, лазерний луч, який цей автомобіль попадає, повинен бути один, не два, тому що, ну, незрозуміло буде.
Так, не вкладайтесь 30 секунд, давайте.
Ну, давайте ще 20 секунд дайте мені. Він визначає на певній відстані, допустим, 700 метрів, він визначає, що швидкість якась встановлена, він не обмежує 50, 70, 90, він не обмежує. Він визначає цю швидкість. Він записує на відстані, давайте ще 10 секунд.
До чого відеозапис? Ні, та давайте ви не будете розказувати непотрібні речі.
На відстані 70 метрів. Дивіться, на
Ми за відео зараз говоримо.
відстані 70 метрів, плюс-мінус там декілька, він знімає номер в автоматичному режимі, швидкість в автоматичному режимі, і автомобіль проїжджає.
Ну. Угу. Угу.
Ці докази, якщо це в населеному пункті із швидкість 50, а в нього перевищена, ці документи являються обмеженням, тобто надавати матеріали в суд ви повинні не просто трукан і написано 73, а ще доказати, що іменно на цьому участку, де він стояв і де рухався автомобіль, повинно було не більше.
Договорили?
І ще 5 секунд. І ще 5.
Да ну скільки можна?
Ні, ну я ж лікбез з вами должен провести, тому що я знаю, що таке трукам. І далі, дивіться.
Ну, я бачу, ви багато чого знаєте, але ж від цього сенсу ніякого.
І коли в автоматичному режимі, який допущений на території України, видно на дальності 700, 800 тисяч метрів автомобіль, потім цей автомобіль в режимі відео під'їжджає до дальності 70 метрів, робиться фото паралельно з відео. Після цього на якусь відстані він вихватує номер і знімає обличчя водія. І тільки після цього матеріали вважаються достатніми для суду. Якщо ви показали мені фрагмент руху автомобіля, по цій трасі сьогодні проїхало 10 Хонд чорного кольору, 20 білого і 30 червоного.
О, оце підійшли ми до того, що треба. Дивіться. Да, можливо, на деяких відео є там, як ви кажете, фіксація там обличчя і все, але ну, це повинна бути гарна роздільна здатність, ракурс і все таке. Дивіться, відповідно до цього, у мене з того, що я оцінив своїх доказів, є тільки транспортний засіб, ну, грубо говорячи, як ви казали, Honda чорного кольору. Також є номерний знак, але він розрізнити його, щоб сказати це,
Що це іменно мій автомобіль.
ну, ідентифікувати номерні знаки я не можу на даний момент. Тому, відповідно до норм законодавства в цьому випадку, я можу закрити дане провадження за відсутністю належних доказів.
Можете чи закриваєте?
Я можу його закрити, а далі винесу рішення, як я зробив. Тому мені потрібно для того, щоб впевнитися, з ким я розмовляю, з ким я це буду робити, ваші документи.
На законну вимогу.
Без різниці.
Як тільки я побачу, що це я порушив, я вам надаю всі документи. І паспорт, і посвідчення водія, і...
Ну дивіться, якби в мене була така технічна можливість, на жаль, її немає. Ви праві, її немає з бодіреєстратора. Він в той же час, ми підходили до вас, спілкувалися, машина була зафіксована. Цим приладом номерні були знаки зафіксовані. Але ну, так вийшло, що над руками його розрізнити не можна. Якщо
Пане старший лейтенант Щиголь, дивіться, ви зрозумійте мене правильно.
забажати, це можна ідентифікувати.
Якщо би це було в 10:25, 10:30, 10:45, а зараз 13, вже 14, розумієте?
Ну, ви ж не захотіли зі мною тоді спілкуватися. Ну, ви ж чекаєте адвоката, не я від вас.
Ні, ви... Я згодний, що це не чисто ваша вина, що я іменно...
Да, ви забажали, будь ласка.
Но якщо би оцей процес Дивився от ці ваші слова, що докази там і можна якось Ні, вислухайте мене до кінця.
Ні, так дивіться, ми ж з вами.
У мене.
Давайте я, хвилинку, хвилинку.
Ні, я вам об'ясню, чому я не хочу надавати. У мене виникла підозра, що ви можете використати ці документи.
Дивіться.
Ви ж сказали, можу закрити. Ви ж не сказали там щось, що інші слова. А можу, а ви раз і вже відмовили. І ми ще до 16 годин будемо стояти.
Ні, ви розумієте процедуру?
Розумієте, у мене чомусь, ну, якась недовіра.
Ну, можливо, я ж не, ну, за всіх не буду відповідати.
Я не можу. Недовіра. У мене от і сталася недовіра і...
Да, тому що ми, поки спілкувалися з вами, оці от перебивання ваші мене не дали нормально висловитися. Ми почали спілкуватися дуже об'ємно. І відповідно до цього ви також забажали користуватися послугами адвоката.
Ну ви зрозумієте, що визвати адвоката з Чернігова на трасу Київ-Чернігів?
Да без питань. Пройшло вже, ну, більше години. Я думаю, що
Ну, а якщо він приїде і скаже, що він був 2 години на засіданні суду, і що він зауваження від судді заробив, що він прийняв телефонний дзвінок.
можливо, можливо, все можливо. Можливо, але я вважаю, що така тільки часу буде достатньо.
Так ви розумієте, що я ще й адвоката підставляю? Він на засіданні суду користувався мобільним телефоном.
Тільки часу буде достатньо для, ну, якби доставлення того ж адвокату сюди. Я просто не бачу цього сенсу спілкуватися на таких же нотах, як і раніше. В чому вам проблема це все пред'явити, я не знаю.
Я вам об'яснив, що у мене є підозра, що ви можете використати ці дані в інших цілях.
Я вам попереджав і попереджаю.
Розумієте? В інших. Я вас просив мобільний телефон, ви знімаєте. Просив не в 11:12.
Да вас ніхто не знімав на телефон. Я вам телефон показував.
В 11:12 я попросив забрати свій мобільний телефон, у вас є бодікамера, що ви мене не знімали на свій персональний мобільний телефон. Ви не виконали цю мою просьбу. От чому
Тяжко з вами спілкуватися, чесно кажучи.
у мене важко, ви по оцій по наростаючій підвели мене до того, що я взагалі сумніваюся у правильних діях патрульної поліції.
Ні, дивіться. Та ви можете завгодно ну, думати, це ваша якби суб'єктивна думка, без питань. Але ж, ну, відповідно до чинного законодавства, ви повинні хоча б виконувати якісь базові норми.
Я не відмовляюся, я вам ще раз заказую, що я покажу на законні вимоги поліцейського. Но ви спочатку 35 пункт 1, потім пункт 3.
Ні, давайте не будемо раніше, пізніше, все. Ми зараз розмовляємо про нинішню ситуацію.
Ну немає законних підстав.
Зараз ми розмовляємо про нинішню ситуацію.
Немає законних підстав у вас.
Ви можете згадати, що півгодини назад вже було, що годину.
Ну ви просите, я не хочу. Ви просите, чи це наказ?
Що?
Це прохання?
Це не вимога, це ваш обов'язок.
Правильно, мій обов'язок при порушенні надати при наявності доказів.
Да. Угу.
Конституційний суд України при розгляді справи
Дивіться, давайте так, коротше.
про схоже правопорушення сказав, що водій є, от я зараз в інтернеті наберу, не президент, ні, Конституційний суд Вини, верху.
Ні, в нас не прецедентне право. Ми не можемо ссилатися. Не можемо ссилатися. Це зрозуміло, любий суд може постановити, а інший постановити.
Він постановив, що водій зобов'язаний тільки в тому випадку, якщо він порушив. Якщо є незаконні вимоги працівника поліції, ну
Так ви розумієте, яка ситуація? Ви самі кажете зараз, як от порушив. Це доказане адміністративне діяння.
ви ж чесно скажіть, покладіть руку на серце і скажіть, на тому відео видно, що це я порушив?
Ви розумієте чи ні? Ви розумієте чи ні? Так я для того, щоб це все зробити, зараз вам ну, викладаю те, що зараз викладаю.
Покладіть. Ну ви ж встановили якогось там Анатоліча, Вікторовича, Іванова, Петрова. Так на нього і закривайте. Ви ж встановили. У вас там якісь там бази, такі бази.
Ні. Дивіться, ваших документів я не бачив.
Ні, ну ви ж по базі встановили якогось порушника.
Можливо. Але від вас я не побачив цих документів.
Схожого там на мене. Ну от і на нього і закривайте. Ви ж його встановили, він порушив.
Дивіться, ви то, що мені тут показували, ви, ну, я там прочитав, показуйте.
Я вам ще раз покажу. Так я вам на бодікамеру, ви промотаєте і побачите, що там є в мене посвідчення.
Знаєте, отак от показати і положити.
Ну вашу бодікамеру видали за бюджетні кошти, за налогоплательщиків кошти.
Дивіться, я, ну, поки ви мені показували,
Автомобіль який красивий купили. Наші хлопці їздять на передовій, на буханках, понімаєте?
чуєте мене чи ні?
А ви на приусах.
Дивіться, поки ви мені показували даний документ, паспорт, я, да, встиг прочитати ваші дані. Тому,
Опять свій телефон витаскуєте.
да, відтаскую.
Планшет візьміть у вашій співробітниці планшет.
Лук'янчук Віктор Анатолійович, дивіться, відповідно, ну, по крайній мірі, паспорт ви мені демонстрували такий.
Я не Лукічук Віктор Анатолійович, я не знаю, з ким ви там.
Дивіться, відповідно до норм чинного законодавства, я оцінив докази, да, навіть і ви оцінили ці докази. Відповідно до цього я і з'ясував, що видно транспортний засіб чорного кольору, ймовірно, такої ж марки. Номерний знак ідентифікувати не було можливості. Тому я виношу рішення по справі по цій і закрити. В зв'язку з тим, що відсутні докази, брак доказів цих. Тому що, ну, відповідно, коли ми з вами дивилися цього всього, то ну, я не знаю, що там побачили, тому що це я сів в автомобіль, мені потрібно, да, деякий час для цього, щоб все оглянути, тому що екран маленький, ну, сонячні промені, цього дійсно погано видно. Я декілька разів перемотав це все, передивився. Мною було не ідентифіковано номер даного транспортного засобу. Тому за відсутністю доказів адміністративне провадження скасовується. Тому що
Уточніть, будь ласка, скасовується чи адміністративне провадження, воно, якщо починалося, як воно може скасовуватися? Закривається.
закривається.
А я прошу уточнити, В якому вигляді закривається провадження?
Дивіться, ну, я вам повідомляв, спілкувався з вами, так?
Ні, ну ви сказали мені, ну воно ж письмово повинно оформитися. Відповідно постанови.
Форми про дане письмове провадження я не бачу.
Письмово, да, повинно закриватися письмово.
Дивіться,
Ну, можете планшет почекаю, я почекаю.
да без питань.
Воно письмово закривається.
Дивіться, питання не в тому зараз. Питання в тому, що якщо це сопоставити всі оці відео звідсіля, звідтиля, то, ну, можна це все з'ясувати. Але на даний момент
Що, у вас немає можливості письмово винести постанову і надати мені про закриття?
з закриттям справи на даний момент немає.
Чи ви не почали розглядати? От я просто уточніть. Бачите, як ми 3 години спілкуємося, я навіть не знаю, починалася справа чи не розпочиналася.
Тяжко для вас.
Ви ж її не розпочинали. Ви не назвали ні часу, ні місця, ні...
Та спочатку я вам називав все.
Ні, ви клопотання сказали. Но мої клопотання, коли я висказав, ми були на етапі підготовки до провадження. Тобто ви мені почали докази показувати на етапі підготовки до провадження, фактичні докази мого правопорушення. Все, далі ми ж не двинулися.
Так, тому що ви чекали там адвоката, допустимо.
Да, адвоката. І тільки коли я сказав, буду з вами розмовляти, так як ми конфліктна ситуація, коли буде адвокат.
Дивіться, вже ми, да,
Тобто, як би воно і не закривається, ви просто, ви на етапі права.
близько 2 годин я вам повідомляв, що адвокат на даний момент може приїхати за такий час.
Ні, виходить, дивіться, тепер ви можете не складати постанову, письмову постанову про закриття, так як воно майже, воно фактично не розпочиналося. Ми чекали адвоката,
Я вам і повідомляв зараз, повідомляю і перед цим, і після повідомляю, що якщо, ну, дивіться, і ми, по-перше, що оцінювали докази, і ви так також їх бачили.
і ви просто оцінили тобто на етапі оцінки доказів ви впевнилися, що доказів, фактичних доказів мого, іменно мого правопорушення немає. Так?
Ну, дивіться, ідентифікувати транспортний засіб просто не можна.
І не розглядає, і справу не розглядали.
Оце одна причина. Ідентифікувати транспортний засіб, тому що відсутні номерні знаки, не можна.
На етапі підготовчого провадження, виходить, а не на етапі розгляду справи.
Розгляду справи.
Давайте, якщо розгляд, тоді письмово про закриття.
Нема в мене такого бланку, щоб встановити це право.
Ну, ви знаєте, що повинно бути?
Я вам повідомив, я вважаю, що це достатньо.
Ну, бачите, от дивіться, чому я вам акцентую увагу?
Ще якісь питання у вас будуть?
Ну, як чого акцентую увагу про письмове закриття? Тому що, можливо, в кінці дня з'явиться. Понимаєте? От я приїжджаю, бац, а у мене виконавче провадження і 126-та якась там по...
Хто? Я вам повідомляв про 126?
Ви мені казали, у мене ж записано.
Я попереджував вас, так, що в разі потреби я складу.
Попереджали, що буде складено. Я ж знаю, що ви там на цій дорозі в автомобілі там складали.
Але відповідно до того всього, що Ну, ви мені там крутили цими документами.
Вони є в мене.
Ну, да я радий, що вони у вас є, питань немає. Ну тільки, якби по-нормальному це я не виглядав і не роздивлявся вам все, ну, показали б, питань би не було ніяких. Просто це було б швидше все. Як ви так, ну, забажали, так воно і сталося, в принципі.
Понимаєте, громадянин України, от чому ми держимося, чому ми тримаємося вже 2 роки, не можу там по метру відгризають наші землі.
Ні, давайте
Знаєте? Ні, вислухайте.
полеміку, ну, вона якби тут не до міста.
Вислухайте. Тому що ми вільні люди. Ми вільні. Якщо мене, я відчуваю, що мене обмежують в моїх правах, і я покоряюся, все, я не вільний козак, все. От якщо ви...
Ні, трохи не та ситуація. Ну, але дивіться, давайте так.
Я вам розкажу.
Ви якщо забажаєте, то, ну, можемо зустрітися помимо там діяльності поліцейської, обсудити це питання.
Українці вільні люди. Ви ж українець. Ви українець, ви вільна людина.
Зараз все, що я думав, вам я повідомив.
Так.
В принципі, я вас не затримав.
Закрито.
І не затримував, якби.
І якщо б у вас була можливість, ви б ще й письмово винесли постанову про закриття.
Дивіться, я вас повідомив, що, ну, згідно... Коротше, я вас вже все повідомив.
Тобто попередження немає, протокол, постанови немає, і постанови про закриття також немає.
Деякий раз,
Так я зрозумів? А то я спати не буду ночі.
да, треба вам буде гарно виспатися.
Так як гарно спати, якщо ви мене порушника можете зробити. Понімаєте? О, якщо би була постанова про закриття, в зв'язку з чим то я би спав спокійно.
Міг би зробити, але це ситуацію ми цю не довели.
А так я не знаю, як спати спокійно. Закриття, то немає постанови письмово.
Як ви забажаєте, так і...
Ну винесіть постанову, будь ласка. Я знаю, що згідно закону, я не можу зараз сказати вам
Дивіться, якщо хочете почекати, то чекайте.
статтю Кодексу про адміністративні правопорушення, но про те, що в цьому кодексі указано, що виноситься письмова постанова, це ну, 99,9%. Я не впевнений на 100, але 99,9%, що вона виноситься. Про іменно не в усному вигляді, а письмова і про закриття. Не просто там водій до свидання, немає доказів, а постанова. Якщо ви настаєте, що ви розпочали. Якщо версія, що на етапі підготовчого провадження, на етапі оцінки доказів ви оцінили, тоді не потрібно. От ви повинні прийняти якусь сторону.
Ой.
Або на етапі підготовки оцінили, або на етапі...
Давайте я ще раз перегляну, якщо бажаєте, то стійте.
Давайте, давайте, подивіться.
Вам допомога потрібна?
Мені превисив скорость, блядь.
Так. Наскільки?
Да хрен його, 90 йшов, блядь. Ну спішу.
А що?
Ну, рукам мене засняли, блядь.
Ви знаєте, що трукан повинен знімати в автоматичному режимі, а вони знімають з руки.
Не знаю, що тут.
Вони зараз вам покажуть фрагмент, що їхав якийсь червоний, зелений, чорний автомобіль. Вашого обличчя не видно, вашого номерного знака не видно.
Та євробляха ж вообще. Вони б лучше повоювали б нахуй, блядь, в окопах, блядь.
Вони просто...
Тільки це їбать мозги, блядь, ти воєнний.
Бачите, у них все є. Планшети, труками,
Та я бачу, а в нас нема ні дронів, блядь, ні хера нема.
автомобілі, все у них є. А наші на баги зібрані на кошти, бляха, їздять, розумієте?
Совісті в них немає. Та розумію, знаю.
І в них ще облік спеціальний на ТЦК. А вони не підуть на фронт. У них бронь. Все. Зараз будуть хлопці вилавлювати, а ці оці автоматчики, понімаєте, мене зупинили в 10:30.
Тут.
Да.
О, теж, в мене теж дві собаки їде.
Зараз майже 14. Я їм доказував, що в мене записане є на цей, на ТО, що в мене йде. І знаєте, яка в мене швидкість? Ну, не в мене, а в тому автомобілі, який мене якби зупинили, що це він мій. 73 км на годину. В того автомобіля, який приїжджав, 73. Я кажу, так у вас помилка трукана, тим більше вони з руки знімали. 2 км в час.
Це тільки тут такий дурдом, блядь.
Ні, я так бачу, що ці хлопці, у них оця реформа пішла по якійсь...
Пизді, блядь, вона пішла.
Да, я викликав моніторингову групу, думав, вони розберуться. Не з доказами, а з їхніми правомірними діями погрожували мені 126-ту.
Що вони взагалі тут стоять?
Та в тому вони ж патрульна поліція, вони повинні це все в русі. А вони...
А де мигалка?
О, бачите, тут куча, а де у них фішки?
Бачите, от, питають наші військові, а де ваша мігалка, а де ваша аварійка, а де ваші ці конуса?
Для цього всього є відповідні норми чинного законодавства.
Ну, правильно.
Якщо це потрібно, ми робимо. Якщо не потрібно,
Повинні рухатися, ви повинні в русі все це робити, патрульна. А ви стоїте, доїте тут водіїв, блядь.
хорош. Ну, не доїмо, складаємо відповідні адміністративні матеріали за проступки.
Вибачаюсь.
Ну, у вас так вийшло, що номера не розпізнані, тому, в принципі,
Та ви прочитали по закриттю?
почитали.
Ну, є така?
Є таке.
Бачите. От скажете, якийсь водій мені попався, я за 2 роки, чи, ну я не знаю, там, вибачаюсь, якщо там, може, 5 років, не вивчив, що при закритті виноситься письмова постанова.
Бачите, тут гарно, що хтось щось нове дізнається.
Так
Це не нове, це було, але ж, знаєте, зараз по...
це було, воно ви не часто просто користуються цим.
Ні-ні, просто дивіться, якби велика доля водіїв, в принципі, спілкування там зводиться до якихось азів, норм законодавства. Просто додатково не, ну, на це не звернули уваги. Відповідно, на тому ж підготовчому,
На етапі підготовчого ви оцінили, правильно? Тобто виносити письмову постанову згідно КУАПа не потрібно.
да, не потрібно, бо не ідентифікували номера.
Все, тобто я сьогодні сплю спокійно. Ну, не стільки сьогодні, а взагалі буду спати спокійно.
Давайте ви не будете на цьому сміятися, да?
А залишилося, щоб тільки оцей осадок, оцей при спілкуванні з поліцією у мене якось він зник. Тому що я думаю, що після сьогоднішньої 4-годинної оцеї бесіди,
Можливо, можливо. Деякі дні, 4 години. Ну, ви ж самі забажали цього всього.
ну 10:30 і 14,
Я ж вас якби не силував на те, щоб там оце розвалити таку полеміку довгу.
ну, зірвали мої плани на день. Технічний автомобіль, який повинен бути сьогодні пройти перед Новим роком, щоб я міг на якісь новорічні свята їздити. От бачите, ну, не це.
Ну, бачите, так буває. Так буває.
Бензина я потратив скільки.
Ви самі розумієте, що ви в цьому самі винні.
Да, аварійку ви мені не дали право виключити, да? Ви згодні, що ви не мені дозволили аварійку виключити?
Да як завгодно.
Ззаді мене стоїть автомобіль. Ну в чому проблема? Виключайте ззаді автомобіль, поміг немає, відкритий участок.
Ще якісь питання будуть?
У мене немає до вас питань. Якщо в мене немає, якщо у вас немає питань, тоді я поїхав.
Немає. Щасливо.